Джентльмени, знімайте свої капелюшки, юні леді, чарівно усміхайтесь, адже я бажаю вам доброго дня. На дворі весна, у серці кохання, а у українській літературі справжнє свято, адже саме березневе небо подарувало нам людину-легенду. І як казав Вікентій Вересаєв, любити Шевченка, любити Україну. Любити Україну, любити Шевченка. Ну що ж, йдемо пересвідчимось, скільки патріотів ходить по вулицях мого рідного міста Новояворівська. Ви знаєте, яке свято святкує вся Україна дев'ятого березня?
Ну, то є Тараса, народження Тараса Шевченка.
Кобзар вдома маєте?
Маю.
Так, любите Тараса Григоровича?
Я його почитав весь Кобзар.
Так, ну, ви молодець. А дітям при...
Діти почитали, причепили, діти, діти читають і, і знають, ну, діти вже.
причепили любов до цього письменника? Можливо, якихось пару улюблених рядків зачитаєте, якщо можете, звісно.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, постали на папері чорними рядами, хай вас вітер розвіє і так далі.
Дуже дякую вам, дуже дякую.
Прошу.
То святкує вся Україна дев'ятого березня.
День народження Шевченка? Напевно.
Так, вдома Кобзар маєте?
Маю.
Вчите маленьких дітей. Любов пришпи...
Знаєш, мала дитина.
Знаєш Шевченка?
Та.
Подобаються тобі його вірші?
Та.
А як взагалі вважаєте, для двадцять першого століття він є актуальним, залишається актуальним для нас?
Ну, для нас це однозначно.
Однозначно, я знаю, що навіть для всього світу він залиша-, залишається актуальним, тому що, можливо, знаєте серіал «Доктор Хаус». От він, е, вс-, так, він появився в кадрі, і трошки от у вас є вдома портрет Шевченка?
Появився в кадрі, я бачу.
Ні, немає. Бачите, як обідно, навіть не в кожній школі можна знайти портрет Тараса Григоровича. Ну так, дуже дякую вам, все, бувай здоровий.
Я не знаю, ну типу це якось.
Ну, дев'ятого березня, знаєте, яке свято святкуємо?
День народження Тараса Шевченка, День діджея і.
Ось це. <laughs> Ну так, кому що. Любите взагалі Шевченка? Вважаєте його актуальним для двадцять першого століття? Чи вже ні?
М- да, поспілкуюсь. <laughs> Якось трошки незручно. Ну, в принципі, його актуальність з часом втрачається, але ну, хотілося б надіятися на те, що ще пам'ятають, що ну, якось підтримують українське.
А от сам читав?
<laughs> Ну,
Дещо.
колись так, в школі.
Нічого не пам'ятаєш, нічого зацитувати не можеш з його творчості.
Зацитувати, на жаль. Ну, на жаль, не хочу помилитися, що це.
На жаль. Добре, добре, дякую вам. Чекай, ти мене не боїшся?
Ні? А ти знаєш, хто такий Тарас Шевченко? Чи ти ще замаленька? Скільки тобі рочків?
Скажи тьоті, скільки тобі років?
Скільки?
Три.
Три? Ага, ну це вона. А ви будете своїй дитині любов до Тараса Григоровича?
Будемо чи не будемо? Ну, а що, він його вірші дуже гарно вчаться, легко, ну, типу.
Знаєте, які зможете зацитувати? <laughs>
Ну, то знаю, нічого не знаю.
Ну, можете зацитувати?
Цей. Зараз дайте дуже розхвилювався перед камерою.
Не хвилюйтеся, <laughs> все нормально.
<laughs> Е, Цей, що садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, е, плугатарі з плугами йдуть.
Так.
Ну, там, то треба повторити. Дуже вони легко, дуже легко можна це.
Так, однозначно буде. А вдома маєте кобзар?
Маємо.
А читаєте вже щось дитинці чи ще ні?
Дитині ні, ще, ще ні, ще ні.
Ще ні, ще вважаєте за маленьке, так?
І, і, і ще поки що такі от білочки, котики, песики.
<laughs>
Шевченка ще і ні.
Ну так, на все свій час, в принципі. А улюблена поезія яка? Можливо, якісь твори взагалі такі більш глобальні, великі.
Е, такі, ну, я, тяжко пригадати. Я дуже, ну, в школі вчив цей Катерина, по-моєму, так.
Вчили. Е, ну так, а от ви водите свою маленьку донечку в садочок чи ні?
Вона ще не ходить. Ну, ми планували, але нам поки що не вийшло.
Ну, от, можливо, були в якихось там школах, навчальних закладах. Всюди бачили портрет Тараса Григоровича? Чи ні?
Бачив?
Всюди є, думаєте? В принципі, в нас Новояворівську є.
Думаю, так. Думаю, так.
Ну, але якщо розібратися в цілій Україні, думаю, що ні.
Цілі, напевно, що ні. Я теж думаю, що цілі.
Обідно, однозначно. А сьогодні концерт буде в Палаці культури. Йдете чи ні?
Е, ні, ми не маємо як. Ми вже йдемо, нас, нас чекають, ми йдемо.
Не маєте як?
Вже з мамою.
Зрозуміло, добре, все, дякую, все, па-па.
Давай.
Ви знаєте, яке свято ми святкуємо дев'ятого березня?
День народження Шевченка.
День народження Тараса Шевченка.
Ой, дивись, яка ти молодець. А ти читаєш Шевченка?
Так.
Та.
Читаєш? А знаєш якісь вірші, можливо, щось?
Знаю.
А можеш щось розказати?
Та.
Ну, давай.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає.
Молодець, сонечко.
Так мати хоче навчати, далеко не дає.
Взагалі дуже... Я, чесно, я дуже вражена. Скільки тобі рочків?
Десять.
Десять. Боже, яка ти молодець. Серйозно, дай Бог нам багато таких талановитих дітей, що знають творчість, цінують. І дуже дякуємо батькам, що ви все ж таки любов дали цій дитині до нашої української легенди. Дуже дякую вам. Можна вас на хвилинку?
Можна.
А ви знаєте, яке свято ми святкуємо дев'ятого березня?
Так, це день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Так, однозначно. А любите цього поета?
А як же?
А як же? А улюблені твори?
Улюблені твори дуже багато.
Багато.
Особливо серед творів «Думи мої, думи», які ми дуже часто співаємо. М, Навіть і в лікарні, ще працюю в лікарні, так, так, і ми дуже часто це свято навіть е, святкуємо.
Де співаєте? В лікарні? Ви знаєте, я дуже вражена, що взагалі в нашому Новояворівську стільки людей ознайомлені з його творчістю, а Кобзар вдома маєте?
Маю.
А портрет Шевченка є в лікарні чи немає?
Є.
Є. Ну це для нас гордість, велика гордість.
Так, так, так.
Дуже дякую вам.
Ну, бачите.
Михайлович.
Це, це я хочу представити депутат обласної ради Барбара Михайло Михайлович.
Як життя? Як життя? Добре.
Ви знаєте, ну це, напевно, аж соромно вас, вам задавати таке запитання, чи ви знаєте, яке свято ми святкуємо дев'ятого березня?
Ну. День народження Шевченка, сто дев'яносто восьма річниця.
Чекайте, не втікайте так швидко, дайте поспілкуватися з вами. Улюблені його твори, які ваші?
Ну, перший це Гайдамаки, найулюбленіший.
Можете щось зацитувати?
Ну, може, то треба, значить, трохи, значить, значить, цього пригадати, значить, може, давайте щось інше таке, бо то так, як на, на ходу.
На ходу важко пригадати. А своїм дітям ви прививаєте любов до Тараса Григоровича Шевченка?
М? Я пам'ятаю Гайдамаки, там, наприклад, ті монолог ми вчили, чого Гонта ніби краде, ніби скарб ховає, аж труся, і за, значить, тумані, де, де гукають товариші гайдамаки, Гонта, мов не чує, синам хату серед степу глибоко збудує. Це й збудував, згадав.
Е, також, також я знаю, <laughs> що ви викладач історії в нашому Новояворівському ліцеї, і також право ви дітям прививаєте любов своїм школярам, своїм учням прививаєте любов до Тараса Григоровича Шевченка?
Безумовно, завжди цитую, його, говорячи про те, що був великий пророк. Коли колись я як міг собі уявити, значить, що саме, що, чому Шевченка називають пророком, я собі уявляв, що пророки це тоді, колись яких били колись камінням і так далі. Але якраз коли я подивився його, значить, прочитав поему Юродивий, зараз я процитую, там вказано все майбутнє, геніальність пророка Шевченка, вказує його, передбачення його і устрій України, значить, і яка буде, значить, форма правління, і президентська форма правління. От остатні, значить, це визначення народи сують не проклятий, коли ти видохнеш, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемося таки колись.
Угу.
Може, Вашингтон, тобто, бачить, це президент перший Сполучених Штатів Америки, а новий праведний закон – це Конституція.
Так.
Тобто за багато років, значить, ще наперед він гадав, що яка буде Україна, тільки треба дочекатися справжнього вже Вашингтона, щоб був дійсно президент, значить, такий, який ми хочемо бачити, мріяти.
Так, добре, дуже дякую вам. Дуже приємно було вас бачити.
<laughs> Дякую.
До побачення.
На ходу.
Знаєте, яке свято ми святкуємо дев'ятого березня?
Знаємо.
Яке?
Е, День народження Тараса Григоровича Шевченка.
Як ви вважаєте, він є актуальним у двадцять першому столітті?
Він все життя актуальний.
Все життя актуальний. Надіємося, не лише все ваше життя, а й всіх попередників, які будуть, і всіх поколінь.
Поколінь, поколінь.
Так.
То ти знімаєш, Андрій?
Маєте кобзар вдома?
Маю аж два.
Аж два. Так? А які, які улюблені поезії? Можете щось зацитувати?
Можу.
Давайте.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, мені так любо-любо стало, неначе в Бога. А далі я забув.
Зрозуміло. Дай Бог, щоб вам завжди минало тринадцятий. Дякую.
Я можу й заповідь розказати.
Ви знаєте, яке свято ми святкуємо дев'ятого березня?
Звичайно, кожен свідомий українець повинен.
Ви відвідаєте сьогоднішній концерт у Палаці культури «Краса»?
Не тільки відвідаємо, ми там будемо
Пів другої ночі.
Виступати будемо
виступати.
То, то, то я
Так?
в концерті, а як же, Нова Яворівщина.
так зробив концерт Шевченка, так? Я йду до хати, скажу, що мало пішли, мої передзвоню.
Зрозуміло. А які ваші улюблені, можливо, вірші, можливо, можете щось зацитувати, щось таке, що б ви хотіли сказати взагалі на майбутнє для всіх, і от воно саме таке ґрунтовніше, найважливіше.
А я не хочу, я поїв добре зранку, я мене в церкві постійно. Ага.
На вашу думку?
Справа в тому, що всі вірші Шевченка, вся творчість Шевченка, без винятку, вона для кожного українця важить дуже багато. І е, щось виділити, ну, неможливо, тому що там кожний вірш має свою, свою направленість, має свій зміст, глиб, причому глибокий зміст, який дійсний є на, на сьогоднішній час.
А як ви вважаєте, для двадцять першого століття є актуальним Тарас Григорович Шевченко? І чи буде він актуальним до двадцять другого століття?
Він ще більш актуальним, чим був у дев'ятнадцятому столітті.
Так само я сказав.
Тому що про те, що він писав, то зараз все так відбувається, і за те, що він писав, треба боротися сьогодні.
Так, дуже добре. Дуже дякую вам. Все щасливо. Ну що ж, можу зробити висновок, що Тарас Григорович Шевченко і по сьогоднішній день не втратив свою актуальність, по крайній мірі, в моєму місті. І всі жителі мого улюбленого Новояворівська підтвердили це. А хто з нами не згідний, киньте камнем, бажано діамантом. Па-па!